У Ніжинській міській лікарні встановили кисневу станцію, яка виробляє кисень з повітря. Її було придбано за кошти державного бюджету.
Нам було виділено 3 мільйони 88 тисяч гривень для закупівлі кисневої станції, яку ви бачите позаду мене. Вона виробляє кисень з повітря 500 літрів за хвилину. На сьогоднішній день в нашій міській лікарні є ємності для зберігання кисню, є балони, і зараз ми поповнили цією кисневою станцією.
Станція, яка виробляє кисень з повітря, дасть можливість забезпечити усіх хворих на ковід киснем.
Це дуже велика робота, яка була надана президентом і урядом саме в закупівлі цих станцій. Вони були змонтовані, і зараз ми можемо нею користуватись.
Станом на 7 жовтня у стаціонарі Ніжинської міської лікарні перебуває 28 хворих. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних медиків 150 містян.
Якщо взяти статистику в порівнянні серпня і вересня, то в серпні в нас було 91 хворий, а у вересні вже 1400. Тобто у вересні був такий сплеск захворюваності, і саме наявність таких кисневих ємностей, кисневих станцій дали можливість і хворим отримувати належну медичну допомогу, і лікарям надавати якісні медичні послуги.
Навіть у період найбільшого загострення ковідної хвороби у Ніжині не було проблем з киснем, пригадує Ірина Грозенко.
Дякуючи керівництву лікарні, заступнику генерального директора з господарської частини Дмитру Миколайовичу, у нас проблем з киснем взагалі не було. Навіть в період, коли над Ніжином летіли ракети, ми шукали варіанти, як завозить кисень у балонах. Якщо іншим містам кисень не відпускали, то в нас вже були тривалий час налагоджені договорні відносини, і ми кисень отримували.